Мій візит є свідченням того, що НАТО та Україна ближчі, ніж будь-коли.
Вызовы, с которыми мы сталкиваемся, попытки подорвать наше развитие, требуют от нас последовательной работы по всем направлениям.
У світі стало очевидно, якими є українці і що таке путінська Росія.
Путін прорахувався, якщо вважає, що ми не можемо підтримувати Україну стільки, скільки це необхідно.
Направление каких-то иностранных воинских контингентов на Украину чревато очень негативными и вплоть до непоправимых последствий.
Песимісти не виграють у війнах.
А на Росії то підгорає, адже питання допомоги для нашої країни не просто зрушило з мертвої точки, а почало нарешті просуватися в бік раціо. Як приклад, це те, що сьогодні на дводенному саміті лідерів Євросоюзу канцлер Німеччини Шольц підтримав спрямування прибутку від заморожених російських активів, які перебувають у Європі зараз, на закупівлю зброї для України. Що з обличчям? Путін?
Наш противник кого решил запугать? Русский народ? <laughs> Многонациональный народ России? Не было такого никогда и никогда не будет. Они не понимают, с кем имеют дело. С Россией.
Та чесно, ніхто з цією з Росією і не хотів мати жодних справ. Але ж ні, не сиділося Путіну в себе там, то вирішив піти завойовувати інші країни та ламати там людям життя. Ніби своїх громадян йому виявилося мало. І, до речі, стосовно росіян. Ситуація в самій Росії продовжує дестабілізуватися. Операції повстанців на прикордонні тривають. Командир російського добровольчого корпусу пояснив, яка кінцева мета його бійців.
Мы о своей цели говорили многократно. Наша задача первичная – это помочь вооруженным силам Украины победить в этой войне, отстоять территориальную целостность Украины. Это цель номер один. Цель номер два, безусловно, это продолжить наш освободительный подход, да, водрузить знамя русского добровольческого корпуса над Кремлевской стеной, над Белым домом и однозначно деконструировать режим, который душит нашу родину уже в течение не одного десятка лет. Поэтому это наша конечная цель. Мы будем к ней идти. Даже после победы Украины в этой войне для русского добровольческого корпуса война продолжится.
Сьогодні відбулася прес-конференція представників усіх трьох підрозділів – РДК, Легіону Свобода Росії та Сибірського батальйону. То там, власне, і були розставлені всі крапки над «і» стосовно того, що відбувається на російському прикордонні.
Воїни, зокрема, пояснили, що в бойових діях задіють виключно трофейну та українську зброю. Таким чином, усі закиди Кремля стосовно використання якоїсь західної зброї на території Російської Федерації є безпідставними. Хоча, коли Кремль це турбувало, правда? Там же головне гучно щось сказати, а той, хто гучніше кричить, той і правий.
Запад уже, не стесняясь, объявил нам войну. Это не только в желании похитить там наши активы. Потому что если рассматривать юридически, то что значит те 300 миллиардов и деньги, которые они приносят, взять у нас отобрать? И почему ЕС все никак не может определить, делать это, не делать, если делать, то как? Если ты их забираешь, значит, ты делаешь это на основании чего? Ты выбрал сторону в этой войне, то есть ты в нее вступил. А тогда мы к тебе должны относиться. Мы должны конфисковать к ядрене фени все, что принадлежит этим странам и гражданам этих стран, которые у нас занимались или занимаются бизнесом, и компаниям. А мы не делаем ничего.
І направду, бачите, який факт? Російська влада реально переймається через те, що у них заберуть ці гроші. Ну, бо інакше б російські пропагандисти це б зараз не казали. При тому, що поки це питання є дуже дискусійним. От, наприклад, попри заяву Шольца, яку ми на початку слухали, Відень проти ідеї передавати прибутки від заморожених активів Російської Федерації на зброю для України. Про це, власне, сказав сам канцлер Австрії. Тобто, бачимо, що це питання продовжує обговорюватися. Але всіх їх там на болотах вже розриває. А все банально тому, що коли це станеться і гроші передадуть Україні, то кремлівські гаманці тисячу разів подумають, а чи варто їм і надалі спонсорувати режим Путіна? Чи може слід подумати над іншим кандидатом? Угу. Бо гроші – це явно слабке місце чинного диктатора, особливо в умовах деградуючої економіки Росії.
Это жизнь.
А тим часом наші партнери таки посилюють підтримку України. От сьогодні, наприклад, відбувся новий, дуже важливий візит до нашої країни. В Київ прибув найвищий військовий керівник НАТО вперше з початку повномасштабного вторгнення Росії до нашої країни.
Мій візит є свідченням того, що НАТО та Україна ближчі, ніж будь-коли.
Після цих слів секретаря НАТО, що надихають, для мене велика честь звернутися до вас тут і я вдячний за можливість особисто відвідати України і зустрітися з вашим політичним військовим керівництвом.
Разом ми робимо все для того, щоб Україна стала членом нашого альянсу. Якщо світ, можливо, був надмірно оптимістичним у 23-му році, ми не повинні припуститися тієї ж помилки, ставши надмірно песимістичними у 24-му.
Це дало мені можливість.
Песимісти не виграють у війнах.
І це дійсно факт. Ба більше, багатостраждальний законопроект, який от ніяк не можуть ухвалити Штати, теж перейшов на іншу стадію. Там вже представники Демократичної партії США почали демонструвати відкритість до стратегії надання допомоги Україні у формі позики, ну а не безоплатно, як було досі, починаючи з 22-го року. Принаймні про це пишуть американські ЗМІ.
Ідея допомоги в кредит набирає обертів, оскільки прихильники якнайшвидшої допомоги Україні намагаються вийти з глухого кута, що утворився у Палаті представників, де застряг пакет додаткової допомоги союзникам США, що був уже схвалений Сенатом. Як каже конгресмен-демократ Бенні Томпсон, демократи підтримують допомогу Україні. Незалежно від того, чи називаєте ви це позикою, чи як завгодно. Головне – надайте їм необхідні ресурси.
Насправді можна тут побачити і позитив, оскільки дійсно зараз на лінії зіткнення потрібно більше ресурсів. Адже кожен день гальмування допомоги для України коштує життя наших громадян як на полі бою, так і в тилу, оскільки ворог тероризує країну щодня. Банальний приклад – це сьогоднішній терористичний удар Путіна по Києву. Партнери наші розуміють, що терор диктатора не припиниться, тож діяти треба негайно.
Президент Російської Федерації недооцінив силу НАТО та підтримку, яку ми надаємо Україні. Країни НАТО надали більше, ніж 99% всієї військової допомоги Україні. І ще більше такої допомоги вже прямує до України. Путін хотів заборонити Україні обирати свій власний шлях розвитку і відсторонити вас від євроатлантичної родини, проте досяг він прямо протилежних результатів. Сьогодні Україна наблизилась до НАТО як ніколи раніше. Альянс готує Україну до вступу в НАТО.
І це факт, адже українська армія взагалі зараз є найдосвідченішою в умовах ведення сучасної війни і більш адаптована до сучасних реалій. Тому НАТО вигідно те, щоб ми в майбутньому стали частиною цього альянсу. Отже, в мене на цьому сьогодні все. Підпишіться на цей канал, аби не пропустити важливу та цікаву інформацію. І традиційно я закликаю вас зберігати холодний розум та продовжувати підтримувати Сили оборони України, оскільки це є найголовнішим. До зустрічі!